Почнемо, звісно, з аналізу візиту Ріші Сунака до Києва. Так, як оцінюєте, як трактуєте підписану угоду? Бо вже на прес-конференції трішечки розійшлися лідери у формулюваннях. Зеленський називав це гарантіями, а Ріші Сунак назвав це запевненнями. Ну, запевнення для нас не дуже підходящий термін, бо ми пам'ятаємо запевнення у Будапештському меморандумі, так, які ні до чого в результаті особливо і не привели. Тож прошу вашої оцінки.
Ну, насправді, коли ми зайдемо на сайт президента України, то ми чітко побачимо а, угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Тобто тут немає, я прочитала текст угоди, основні положення, преамбула, вступ і чого стосується, тобто жодного слова гарантії там немає. Так само, як і в Будапештському меморандумі, в англійській версії були е, слово assurances, запевнення, а в українському guarantees, ну, гарантії. Тому тут дуже важливо чітко розуміти, після Вільнюського саміту, де була підписана якраз декларація, де країни сімки зобов'язались нам допомогти зміцнити обороноздатність, але про гарантії багато наших чиновників, включно з главою Офісу президента, говорили про гарантії. Але всі експерти чітко зазначали, що це не про гарантії, тому що навіть ті гарантії, коли Україна е, здала третій в світі ядерний потенціал і розраховувала на гарантії, їх не було з початку вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому, коли ми не побачили ні шостого флоту США в Чорному морі, коли можна було запобігти повномасштабному вторгненню, тому що в Будапештському меморандумі є стаття п'ята, коли сторони скликають консультації у випадку порушень однією з сторін якраз Будапештського меморандуму. Навіть це
Фактично, коли збиралися війська нападати на Україну біля кордону, і коли про це говорила західна розвідка, тоді можна було вже збирати цю комісію.
можна було, Україна могла користатись цим, але ми прекрасно розуміємо, якою була позиція Росії. Вони б ніколи на це не погодилися, але це не означало, що США і Британія не могли діяти жорсткіше, зокрема щодо пекельних санкцій, про які говорили, але не застосовували. От, ну, тут, знаєте, це вже аналіз потрібний, але зараз треба думати, що робити Україні, зважаючи на те, що ніхто гарантій нам не дає. Наші найкращі гарантії – це З С У, але щоб зміцнити обороноздатність, нам потрібна зброя, боєприпаси, про що, зокрема, тут і говорилось. З іншої сторони, ми бачимо, що в цьому документі е, говориться про підтримку до дві тисячі тридцять п'ятого року, про захист Чорного моря, де Британія е, озвучила, що очолить морську коаліцію. Нам потрібна Демілітаризація Росії, її присутності в Чорному морі. Ось є підтримка нашого бачення, як досягти сталого миру через підтримку формули миру президента Зеленського. От, і є пункт окремий, який стосується реформ. От, і я дуже сподіваюся, що в Офісі президента зрозуміють, що потрібно нарощувати кадрову інституційну спроможність, втілювати ці зобов'язання, які ми на себе взяли, зокрема щодо реформ, якщо читати документ.
Ну, власне, якщо не втілювати якийсь один з пунктів цього документа, то інша сторона може послатися на те, що, ну, вибачте, бачите, ось цього ви робити не захотіли, тому ми залишаємо за собою право, так би мовити. Таке теж може бути. Ну і перед візитом Ріші Сунака президент Зеленський відвідав країни Балтії. Так, там він поспілкувався з партнерами, але що цікавого було у, власне, цих виступах і розмовах, там так між рядками дуже якісно і гарно промальовувалися слова про те, що нібито хтось готується до якихось перемовин. Не просто так задавалися питання президентам про те, чи існує певний тиск Заходу на Україну щодо перемовин. Ну і не хотілося би в це вірити, але як це виглядає зараз, на вашу думку?
Ну, давайте чесно говорити, що а, на Заході немає чіткої узгодженої стратегії української перемоги. Перемоги як поразки Російської Федерації. Ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. В листопаді я їздила до Вашингтона, потім до Канади на Галіфакс, і в грудні була в Лондоні. І якраз ми намагалися трохи, як то кажуть, енерго, енер, energize наших британських партнерів, пояснюючи їм, що ваша роль впливу на хід війни не до кінця застосована, ваш потенціал. Тому, британці, поки в американців президентські вибори, беріть ініціативу в свої руки, формуйте ту коаліцію, тому що якщо буде затягуватися рішення у США щодо надання нам допомоги, або ця допомога буде суттєво нижчою, ніж ми, ніж ми очікуємо, що робити? Ви ж бачили, що після Вашингтону президент поїхав до Норвегії, тому що в Норвегії є гроші і є зброя. Тобто в них є багато заводів по Європі, в них є ті можливості допомогти, ну і вони теж демонструють лідерство серед країн Північної Європи. Тому в нас має бути план Б на випадок, якщо настільки буде політизація і настільки будуть внутрішні дебати між демократами і республіканцями, тому що мені було, наприклад, дуже болісно чути е, від деяких представників республіканської партії, які відверто казали, що ну, після негативу виходу із Афганістану, якщо буде поразка ще України, то це все буде мінус для Байдена. І е, чим гірше Байдену, тим краще е, іншій партії, тому що це збільшує їхні шанси на перемогу. Тобто в декого навіть є така готовність пожертвувати Україною тільки для того, щоб перемогти. І ми теж тут повинні розуміти, що е, на карті поставлено для тих, хто бореться за крісло там президента США, і не мати якихось ілюзій. І те, що ми бачимо зараз, відбувається, тому що нам допомогу могли проголосувати ще в грудні, але це не відбулося. Зараз президентський праймеріз, і тому нам треба мати свій український план Б, план С, і підходити до по-дорослому, і навіть мати розуміння, а що, якщо суттєво знизиться а, підтримка. То й та стратегія національна доходів, а, яку презентували, ну це трошки смішно, чесно, це несерйозно. І тому те, що зараз візит Сунака, це насправді важливо, от, як і інші візити, далі буде Давос. Після, на Давосі, до речі, те, що ви сказали про перемовини, на Давосі буде засідання радників, вже четверте засідання, де будуть обговорювати шостий, десятий пункти е, е, формули миру Зеленського. Не знаю, чи буде там Китай, чи будуть представники Латинської Америки, е, тому що багато хто говорить, що треба провести глобальний саміт миру, але поки що немає такого, що всі країни і е, з глобального півдня, там Африка, Латинська Америка, Азія на нашому боці.
Ну і тут якраз важливо, я продовжую, пані Ганно, те, що ви говорили, питання якраз залишається важливим фінансової і військової допомоги саме від Сполучених Штатів Америки, тому що вже є офіційна заява координатора Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі, що військову допомогу призупинено, фінансування закінчилося.
Треба ще,
Які можливі розвитки цих подій, які сценарії ви бачите, як все може далі розгортатися?
ну, перше, е, нас попереджали ще в двадцять другому році, що допомога буде суттєво знижуватися. І нам казали, готуйтесь до того, що в двадцять четвертому Україна не буде топ один пріоритетом порядку денного. Тому це так само питання і до нашої влади, тому що нас попереджали. З іншої сторони, ми знаємо, що на складах в США є ще достатньо і атакамсів, які можуть нам дати, і танки Абрамси, і багато інших видів озброєнь. І Сполучені Штати Америки, якщо не напряму з своїх складів, то можуть допомагати нам через треті країни, як Південна Корея, багато інших. Ось, питання тільки, чи є політична воля для того, щоб Україна могла зробити прорив на полі бою. Тому що в двадцять другому році, я пригадую візит і Вікторії Нуланд до Києва, як нам обіцяли, що на весняний наступ двадцять третього року Україна отримає все необхідне. Але натомість ми не отримали, що дозволило, що дало можливість Росії окопатися, ось, і е, ті розчарування, які чули від західних партнерів, що були надмірні очікування щодо контрнаступу, не справдилися. Хоча, якщо подивитися з двадцять другого року, ми зробили успішну операцію на сухопутну з звільненням Херсону. У двадцять третьому успішна операція на Чорному морі завдяки креативності Зе Се У, ГУР і те, що ми змогли розблокувати коридор для експорту зерна і агропродукції. В двадцять четвертому це мають бути успішні операції в небі. Я сподіваюся, що еф шістнадцять з'являться і допоможуть нам у звільненні наших територій, так само, як і більше е, далекобійних систем. І тут, зокрема, візит Сунака сьогодні – це про те, щоб дати нам ще більше шторм-шедовів. І е, ми готуємо візит зараз також до Берліна, переконати Шольца не гаяти часу, не відкладати це рішення про надання таурусів. Але питання всередині країни, щоб ця інформація, де знаходиться важлива допомога е, наших партнерів, не зливалась, е, агентура не здавала, і потім ми не бачили масовані ракетні обстріли по військових об'єктах, які знищують те, що нам дають партнери. Тому питання очищення України від російської гідри, агентури – це так само питання національної безпеки і нашого виживання. Тому в Сполучених Штатах Америки є певне озброєння, яке нам потрібне, але я кажу, на випадок, якщо буде загострення якесь політичне, не буде е, е, рішучості, то нам треба шукати вихід в інших е, країнах і перекривати ці недостачі, які є, але все одно просити американців, щоб вони е, з партнерами, як ми бачили, пригадуєте, коли була дискусія про танки «Леопарди», коли е, німці казали, якщо Білий дім дасть Абрамси, ми дамо е, наші «Леопарди». А Білий дім казав, що німці – це суверенна незалежна держава, це має бути їхнє самостійне рішення. Хоча я вам чесно скажу, що в Європейському Союзі багато країн дивляться, оглядаються на Сполучені Штати Америки. Це було видно під час Вільнюського саміту, коли саме позиція Байдена була визначальною, що нам не дали формального запрошення е, до НАТО як початок тривалої процедури по вступу.
Знаєте, що цікаво, що кілька днів тому три голови комітетів Конгресу, голова комітету з іноземних справ Майк Маккол, голова комітету зі збройних сил Майк Роджерс і голова комітету з розвідки Майк Тернер сформулювали об'ємний документ під назвою «План перемоги в Україні». Там вони різко критикують теперішній стан справ щодо допомоги якраз Україні з боку американської адміністрації. Що це означає?
Ну і крім того ж, оприлюднили рейтинги цікаві. Так, останні це порівнювали другий тур. Якщо другий тур пройде Байден і Десантіс, то це нічия сорок п'ять на сорок п'ять. Якщо Байден і Трамп, це сорок три на сорок сім. А от якщо Байден і Нікі Гейлі, то це вже тридцять чотири на п'ятдесят один. І тут цікаво, що якраз зараз рейганівське крило, власне, до якого і належать ці згадані Уляною конгресмени, які формували цей документ, воно починає потрошку брати гору над трампістами, наскільки ми розуміємо.
Ну, насправді, цей документ, він важливий. Я читала цей документ і зустрічалася з представниками якраз Майка Тернера, голову е, комітету з розвідки, надзвичайно потужна особистість, який бачить, зокрема, як Америка втрачає першість і як вісь зла намагається діяти і в Індо-Тихоокеанському регіоні, ось і з Арктикою. Тобто в них є цілісна картина і розуміння загроз, включно для безпеки Сполучених Штатів Америки. Тому що треба нагадати, як в двадцять першому році була кібератака на Colonial Pipeline, це мережа нафтопродуктів, нафто, нафтопроводів, через які дизель із Техасу йде в Нью-Йорк. Тоді навіть Байден оголосив надзвичайний стан, і п'ять днів взагалі була повністю паралізована дисфункціонабельна система, коли вони не могли транспортувати дизель з Техасу до Нью-Йорка, і ціни підросли. Тому вони теж розуміють, як може діяти, які гібридні загрози є і для американців. Тут питання в чому? Що цей документ, якщо його продивитися, там є аналіз дві тисячі чотирнадцятого року, як взагалі допустили вторгнення, як вісім років було там мирного політико-дипломатичного врегулювання, яке не призвело до вирішення, а навпаки до того, що Росія почала чинити геноцид проти України. І, очевидно, зараз намагаються цей документ використати для того, щоб ще більше критикувати Байдена, показувати, що вони співпричетні, що допустили це. Але питання, чи ця критика допоможе нам отримати більше зброї, чи вона розблокує позицію Саллівана і голови Це Ер У Бернса в тому, щоб дати нам те, що є на складах. Чи це просто буде такий, знаєте, політичний пінг-понг звинувачень, ось, які, звісно, електоральні дивіденди отримає е, республіканська партія, а що отримає Україна? От, тому що хотілося б, щоб е, е, ті голови комітетів, це одні з найвпливовіших комітетів, це правда. Голова комітету з розвідки має доступ до державної таємниці, він може викликати е, топ-чиновників, урядовців на закриті засідання комітету і, очевидно, може спитатися того ж самого Саллівана і так далі, а чому ви дали Україні лише таку кількість атакамсів? А чому еф шістнадцять досі не літають і не захищають, не розблоковують Чорне море? Тому мені хотілося, щоб після появи цього публі... публічного документу з'явився е, е, реальний тиск на адміністрацію через, ну, запрошення на закриті слухання з конкретними вимогами, часовими рамками, щоб Україна дійсно з цього отримала. Тому що я говорила вже з європейськими колегами з Європарламенту, і ця, цей документ наштовхнув їх на думку до двадцять шостого лютого в Європарламенті зробити резолюцію, яка буде називатися «Стратегія військової перемоги України».
Ну і думаю, що і нашій Верховній Раді слід приєднатися до цієї ініціативи. Розуміємо, що президент Зеленський зараз не може відреагувати на цей документ, бо працюють президенти з президентами. Так, він зараз працює із Байденом, тому якось реагувати на критику Байдена воно не видається. Ну от голови наших відповідних комітетів також можуть приєднатися, якщо не до Сполучених Штатів, власне, поїхати, то поїхати хоча б до Європи і зробити якусь таку спільну ширшу картину, бо якщо насправді це не політична спекуляція, а певний курс, то він відразу буде, ну ми побачимо його, власне, на голосуваннях, розблокування нам допомоги. Пані Ганно, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися і проаналізувати надзвичайно важливі для України міжнародні події, які мають безпосередній вплив на те, як же ж буде далі рухатися стратегія нашої перемоги.
Дякую.
Дякуємо. І у цій частині головного за день з нами була Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС.